Ми її здвинули, тому що отут така хлипка плитка, і ми здвинули її дещо далі. Цю відірвало разом з плиткою. На трьох болтах з кожної сторони по болту. Ми зараз хочемо поставити, щоб на кожній стороні стояло по три.
Дуже гарні наслідки. На ці вихідні ми працювали. У нас згідно наказу про організацію цілодобового чергування КП «Екосервіс» було залучено наші представники, які в суботу, воскресенье, в суботу, неділю працювали, і це і мережа електропостачання вуличного освітлення, і гілки ми почали збирати вже сьогодні, а по освітленню дійсно було дуже багато роботи. І провода, і захльости були, і десь там пориви були, і працювали на цих вихідних теж. І зараз працюємо, зараз міст ми, по мізу у нас було відсутнє освітлення, вже зробили його. Наразі група працює на Григорівського десанта по вулиці від Якоря до міста, в'їзна дорога, і потім на Приморську будемо працювати. Є такий наказ, розпорядження по місту, і це розпорядження було спущено Одеською воєнною адміністрацією, внаслідок яких таких дій, які от зараз були, ми і в вихідні дні, і в нічні дні можемо збиратися і працювати.
Скільки людей було виведено на режим чергування?
Троє людей Це була субота, неділя. Троє людей працювало на лінії.
І це вони робили обхід по місту, чи якось люди дзвонили ОСББ?
Ні, ми саме бачили, що там десь провод, кабель впав. Приїхали, натягнули його. Бачили, десь іскрить, моргає, саме знімали струм з цієї мережі, щоб не було там більш таких пагубних наслідків.
Ми встановили відеоспостереження тут за еспланадою, тому що були деякі такі вандальські дії. Встановили камеру і ввечері позавчора, 17 листопада, ми побачили, що вирвало одну конструкцію звідти, першу, вона лежить. Ну, швидко згуртувалися, виїхали, щоб прибрати, тому що закріпити і поставити на місце не було змоги, і був такий сильний вітер, що ну, це було не потрібно. Ми занесли її в Палац культури, там сховали, щоб перестояла, і мали вчора встановлювати її назад. Але зранку знов передивлялись камери і побачили, що вже три конструкції вилетіло. Що звернули увагу, що мешканці проходили мимо і намагалися поставити їх на місце, але ну, був дуже сильний вітер, тому їх знов виривало і клало, таскало тут по землі. Ми теж бистренько зібралися, приїхали, позбирали все, що розлетілося, квіти, лампадки. Теж занесли до Палацу культури ці конструкції. Вони не пошкоджені, самі банери не пошкоджені, залишилася лише там металева конструкція, дещо поцарапалася, злізла краска, то ми це підкрасимо і зараз ми думаємо, як ще укріпити їх більш надійно, щоб такого не повторювалося. От. І маємо буквально за декілька днів повернути ці конструкції на місце. Ми мали встановити її 21 числа, але ну, негода нам дещо сплутала карти, тому не хочемо робити це швидко, аби зробити. Це треба зробити нормально. Ось, тому будемо дещо витратимо більше часу, але встановимо на місце ці 4 конструкції і встановимо нову конструкцію ще з трьома загибами.
Ми так розуміємо, що догляд за еспланадою повністю на плечах волонтерів, так?
Да, зараз ми штабом «Незламні» доглядаємо тут дещо і встановлюємо нові конструкції, повертаємо те, що зламалося. От. Ну, пересічні мешканці теж так проходять, Допомагають. Ну і родичі теж. Родичі приходять, ставлять квіти, лампадки. Підтримку еспланади. З цього збору ми витратили вже кошти на встановлення відеоспостереження, і також нові конструкції, нові банери теж встановлюються за рахунок донатів, які нам переказують люди. Родичі приходять тут, сюди, деякі приходять кожного дня, декілька разів на день, міняють квіти, зажигають свічки. Це таке місце пам'яті, тому, ну, це неправильно буде убирати її на якийсь час і потім повертати.